Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 18-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 24 липня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 242 620 особин за добу 660 і поранено 727 860 песиголовців за добу 1980, танків 4162 одиниці за добу 11, бойових броньованих машин 8118 одиниць за добу 13, артилерійських систем 4675 одиниць за добу 17, реактивних систем залпового вогню 697 одиниць, засобів протиповітряної оборони 452 одиниці за добу 1, літаків 315 одиниць, гелікоптерів 310 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3963 одиниці за добу, 5 крилатих ракет 1307 одиниць за добу, 9 кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 7182 одиниці за добу, 10 спеціальної техніки 698 одиниць за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!